З перемогою сьогодні були фаворитами, але в першому таймі ось що з вашою командою було, щось не, не схоже було саме на себе.
Та ну, дякую, дякую за привітання. По-перше, треба віддати належне команді супернику, теж бійцівській якості, хороша команда. Що стосовно нас, то ну, десь, десь я думаю, що не, не до настрою. Це одне з основних. Хоча тренер наголошував у роздягальні, але все ж таки ми виходимо десь, і це вже не перший матч, так, то так видно, що виходимо десь якось півножки. От, але я думаю, що це вже дало нам вже не перший, а навіть другий, третій урок, і ми будемо це виправляти.
Як вам грати з Артемом Охріменко, це зірка Оболоні, ось весь район його знає, ось в футзалі, як ви його оціните?
Та, ну що, хороший гравець, досвідчений, з такими гравцями приємно завжди грати.
Ну, десь в ХІТі міг би зіграти він?
Та, звичайно, який ХІТ, і я думаю, десь в Іспанію міг би з'їздити.
В Іспанію?
Ну, <laughs> звичайно.
А Сергій Степаненко, ось кажуть, що з роками то важче грати, а Сергій ось все молодіше і молодіше, да?
Сергій Степаненко, це, знаєте, як гарне, гарне вино. З роками воно настоїться, настоїться, і вже витримка така вже.
Ваші плани, ось ходять чутки, що Ураган за вами полює, як ви взагалі готові?
Та який там Ураган? Не треба перебільшувати.
Ураган Житомир.
А, Ураган Житомир тоді, так, звісно. Десь друга ліга там Житомира якась, це мій рівень. Та ні, насправді десь я в команді, у нас ще сезон йде, тому ніяких планів на наступний сезон у мене немає.
Ну, готові?
Тільки доіграш цього сезону.
Якщо буде екстраліга, ви відмовите, да?
Поки я зараз тут, то я зараз тут. Не можу відповісти на це питання, бо, по-перше, у мене не було таких пропозицій, тому.
Ми вам дякуємо.
Дякую вам.